Мирного, спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Сьогодні готую налисники і готую їх багатенько. Одна порція в мене вже готова. Оці налиснички з квашеною капустою, дуже смачні, соковиті. От, млинців багатенько. Зараз ще приготую налисники з м'ясом. Хочу з вами поділитися своїм рецептом. Готую тісто на млинці. Порція у мене велика. Тут півтори літри молока. Даю сюди десять свіженьких яєць. Тепер половину столової ложки солі. Вимішую і поступово додаю сюди просіяне борошно. Дві повні склянки борошна. І коли тісто вже готове, додаю сюди ще половину склянки олії і знову вимішую. Так, пробний перший млинець. О, все добре. Ставлю другу пательню і смажу налиснички. От, оці млинці я зараз начинятиму м'ясом, буде м'ясна начинка. Її також можна приготувати по-різному. У мене фарш. Можна його просмажити, підсолити, дати перець, все спеції за смаком і м'ясом вже готовим просмаженим начинити налисники. Я готуватиму з сирим фаршем. Тут у мене пів кілограма фаршу, даю сюди п'ятдесят грам нарізаної цибульки.
Половину чайної ложки солі і третину чайної ложки чорного меленого перцю. Тепер добре все вимішую. Так. Млинці викладаю на тарілку, розрізаю їх на половинку. Фарш вже добре вимішаний, підготовлений, заправлений. Викладаю чайну ложку фаршу на млинець, складаю вдвоє і викладаю у форму. Ось такими трикутниками. І маю ще ось таку гарну велику порцію смачненьких налисників. Налиснички з капустою і налиснички з м'ясом. Налисники з капустою просто обсмажую, щоб утворилася гарна рум'яна скоринка, вони дуже смачні. Або просто легенько розігріваю на вершковому маслі. А налисники з м'ясом я обмакую у збите яйце, додаю сіль, перець і обсмажую на середньому вогні з обох боків, щоб фарш всередині налисника добре просмажився. Так, пательню на плиту, даю сюди трішечки олії, в тарілку свіженькі курячі яйця, сіль, перець. Налисник обмакую в яєчній суміші і обсмажую з обох боків. Смачненькі, ніжні, соковиті налиснички з м'ясом. Начинка справді дуже соковита. За рахунок того, що фарш сирий, гарно просмажується, а ще цибулька дає сік. Начинка дуже смачна і соковита. І налиснички також смачні і по-домашньому ситі.